Реабілітаційний центр для учасників АТО створений їхніми ж руками. На Івано-Франківщині вже незабаром відчинить свої двері Бандерівський схрон. Відпочивати тут та повертатися до звичного ритму життя будуть ті, хто пройшли Революцію Гідності та воювали на Сході. Ці дві категорії тут навмисно не розмежовують.
З моїх друзів, майданівці, які не були на війні, які не пішли на війну, майже всі не пішли тільки по тій причині, що в них немає фізичної можливості, тому що вони є поранені, і якби так на них подивишся, ніби здоровий дядько, а насправді там в нього железяк ціла куча, чи там в голові кулі сидять.
Бандерівський схрон на базі старої хати будують від квітня. Все силами волонтерів, майданівців, бійців та просто небайдужих. Приїжджають сюди навіть помічники з інших міст. Зокрема ті, хто після Революції Гідності разом лікувалися у Чехії і тепер називають себе чеською сотнею.
Я був тут на початку літа, от по цій всій хаті зробив, по старій хаті зробив проводку, а зараз вже он другим етапом вже цю прибудову електрифікую.
Активісти піклуються, аби центр був доступним для хлопців на візках. Спеціально для них облаштували окремий санвузол, а біля будинку спорудили пандус. Вже через тиждень Бандерівський схрон має прийняти на перший заїзд шістьох бійців. Тож, аби завершити всі роботи, вкрай потрібні вільні руки. Попрацювати для доброї справи запрошують всіх охочих. Тим паче, зізнаються активісти, це вельми приємно.
По себе знаю, что это нужно. Здесь я уже практически месяц, но когда работаешь здесь, ну, кажется, что неделя прошла. Чем-то занят, что-то делаешь. Мысли о работе, а не о чем-то другом. Место великолепное. Но что рядом побратимы, вот это тоже очень помогает.
У Бандерівському схроні з хлопцями працюватимуть психологи, реабілітологи та масажисти. Усі на громадських засадах. Крім того, бійці вирушатимуть на екскурсії. А ще особливу увагу тут приділятимуть творчості. Та вже навіть заклали фундамент під майстерню, де в перспективі має бути гончарня та кузня.
Можна в творчості, як це, видати себе, вихлюпнути те, що десь там глибоко сиділо, про що було або страшно говорити, або просто навіть не, ну, не приходило в голову про це говорити. А тут воно там десь вийде саме. Творчість – це для всіх корисно, але для хлопців, які прийшли в війну, це особливо така цілюща річ.
Всі заїзди для хлопців у Бандерівському схроні будуть виключно безкоштовними. Однак на харчування та мандрівки по області потрібні ресурси. Тож активісти сподіваються на підтримку небайдужих людей. Ольга Рага, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.